Гай Юлій Цезар Август Германік народився 31 серпня 12 року та був сином видатного римського полководця Германіка, про якого я вже розповідав у відео про полководців Августа. Матір'ю Гая була дочка соратника Августа Агріппи Агріппіна. Своє прізвисько Калігула Гай отримав через те, що в ранньому дитинстві жив у військовому таборі поруч із своїм батьком і ходив у формі легіонера. Через це солдати прозвали його Калігулою, тобто чобітком, бо це було зменшувальне від каліга, солдатський чобіт. Сам же Гай ненавидів це прізвисько. У 2 роки маленький Гай пережив перше серйозне у своєму житті потрясіння. Після смерті Августа римські легіони в Германії, якими командував Германік, повстали. Легіонери взяли сім'ю полководця у заручники і погрожували її вбити. Хоча Германік шляхом переговорів придушив цей заколот, для його сина пережитий страх смерті закарбувався на все життя. Через багато років, уже будучи імператором, Калігула згадав про цей заколот і навіть спробував убити всіх солдатів тих легіонів, які колись тримали його в заручниках. У 7 років Гай втратив батька. Злі язики приписували смерть Германіка рукам Тиберія, який начебто його отруїв через заздрощі. Сам Калігула також вважав, що імператор причетний до смерті його батька. Згодом родина Германіка стала жертвою масових репресій, розв'язаних Сеяном і Тиберієм. Мати Калігули, а також двоє його старших братів були замучені голодом у в'язниці. Гая від смерті врятувало лише заступництво Лівії, вдови Августа і матері Тиберія. Потім хлопця і одну з його сестер взяла під свою опіку їхня бабуся Антонія. У 31 році Сеян за організацію змови проти імператора був страчений. Після цього Тиберій нарешті помітив, що через масові репресії він перебив більшість своїх родичів і тепер виникла проблема престолонаслідування. Імператор розглядав у якості свого спадкоємця свого внука Тиберія Гемелла і Гая Цезаря Калігулу. Врешті-решт, він зупинився саме на останньому. Тиберій приблизив Гая до себе і розпорядився дати йому прекрасну освіту. Калігула ненавидів Тиберія, але старався це не показувати. 16 березня 37 року Тиберій помер. Історики Тацит і Светоній пишуть, що імператору допомогли, начебто Калігула наказав префекту преторіанців Макрону задушити хворого правителя подушкою. Як би там не було, Гай Цезар став новим імператором. Прихід Калігули до влади в Римі зустріли з ентузіазмом. Причиною цього був авторитет його покійного батька Германіка. Всі думали, що син буде такий самий, як і батько, але це було не так. Калігула виріс в обстановці постійного страху і через це став закінченим параноїком. Він майже не знав батьківської уваги і тому був інфантильним та закомплексованим. Разом з цим він ще й був заздрісним і жорстоким. Спершу все було чудово. Калігула реабілітував своїх матір і братів, які загинули від репресій Тиберія. Потім він оголосив загальну амністію і обмежив діяльність доносчиків. Але через декілька місяців імператор важко захворів. На думку британського лікаря Ендрю Сендісона, Калігула перехворів на летаргічний енцефаліт, і внаслідок цієї хвороби і так психічно нездоровий імператор став остаточно неадекватним. Також на психічний стан Калігули вплинули епілепсія і хвороба щитовидної залози. Восени 37-го року Калігула наказав убити Тиберія Гемела як можливого конкурента, а згодом вступив у гострий конфлікт із сенатом. Сенатори спробували обмежити діяльність імператора. У відповідь Калігула почав проти них масові репресії. Щоб підкреслити свою зневагу до сенату, Калігула вирішив зробити свого коня консулом. Якщо сенатори ненавиділи Калігулу, то простолюд його любив. Імператор збільшив роздачу безплатного хліба бідноті, а також знизив податки. Правда, під кінець свого правління Калігула знову збільшив одні податки і навіть увів нові, і тому саме через це він втратив будь-яку підтримку народу. За Калігули у Римі було побудовано два нових акведуки, новий амфітеатр, храм Августа, храм Ісіди і ряд нових палаців. Із столиці у глиб Італії були зведені нові дороги, так що хоч щось позитивне імператор-безумець таки зробив. За правління Калігули становище у провінціях було спокійним, лише в Іудеї були хвилювання, які швидко були придушені. Зовнішня політика Калігули була різносторонньою. З Парфією він зберігав мирні відносини. В Африці Калігула захопив Мавританію після того, як запросив місцевого царя в Рим, де підступно убив. На заході імператор хотів завоювати Германію і Британію. У 39 році Калігула на чолі великого війська переправився через Рейн і вторгся у Германію. Германський похід Калігули описує лише Светоній. Згідно його слів, цей похід був повним фарсом. Імператор начебто наказав своїм воїнам битися з деревами, а потім урочисто оголосив, що війна виграна. Ще абсурдніше, Светоній описує похід Калігули на Британію. Імператор з військом дійшов до моря і наказав легіонерам бити мечами морські хвилі і збирати мушлі. Потім він оголосив, що переміг самого бога океана і на радощах повернувся в Рим, де відсвяткував тріумф. Калігула був дуже розпутним. Для нього було особливою насолодою безчестити дружин на очах їхніх чоловіків. Імператор був одружений 4 рази. Перша його дружина померла від природних причин.
А з двома наступними він розлучився. Останню свою дружину Цезонію Калігула дійсно щиро кохав і від неї мав дочку Юлію Друзилу, яку дуже любив. Светоній звинувачував імператора в інцесті із своїми рідними сестрами, а також у проявах гомосексуалізму. Калігула був фанатом гладіаторських боїв і сам не раз особисто брав участь у цих боях. Також правитель любив гонки на колісницях, гру в кості і був пристрасним любителем театру. Наприкінці свого правління імператор остаточно злетів з котушок. Він розкрив змову сенаторів, після чого в Римі почалися безперервні страти. У цих умовах проти правителя виникла нова змова, яку очолював преторіанський трибун Кассій Херея. Можливо, до змови був причетний і дядько Калігули Клавдій. 24 січня 41 року Калігула був убитий. Спершу змовники його лише поранили, і він, закривавлений, прокричав: «Я ще живий». Тоді його добили ударами мечів. В той же день преторіанці вбили його дружину і дочку, а його дядька Клавдія проголосили імператором. Калігула був психічно хворою людиною, яка правила фактично цілих, трошки більше 3 років Великою Римською імперією. Хоча за час свого правління імператор зробив не тільки безумні вчинки, а й декілька доволі непоганих заходів. Мораль цієї історії проста. По-перше, дітей треба правильно виховувати. По-друге, не можна допускати концентрації всієї влади в руках однієї людини. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Калігулу і про його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!